Подивись до кінця, постав лайк та підпишися. Алгоритм YouTube вирішує, які відео показати користувачу. Він аналізує поведінку глядачів і просуває контент, який викликає інтерес. Основні фактори. Watch time. Чим довше дивляться твоє відео, тим краще. Навіть короткий ролик із високим відсотком перегляду важить більше, ніж довгий, який швидко кидають. два. Клікабельність залежить від обкладинки та назви. Хороший C T R. три. Retention – тримання верхній перегляд більше п'ятдесяти відсотків тривалості – суперрезультат. Engagement – активність, лайки, коментарі, підписки та шерінг сигналять алгоритму, що контент цінний. Relevance – YouTube читає заголовок, опис, теги, субтитри, щоб зрозуміти тему. Consistency – регулярність. Краще випускати кілька відео на тиждень, ніж багато за раз і потім мовчати. Де працює алгоритм? Головна сторінка показує те, що може зацікавити. Recommended Roles Origins. Пошук Search як Google, але для відео. Shorts – окремий алгоритм, схожий на TikTok. Як сподобатися алгоритму? Використовуй привабливі обкладинки з великим текстом. Починай відео з гачка у перші п'ять-десять секунд. Оптимальний назв, опис і теги. Додавай заклики до дії. Підпишись, напиши в коментарях. Використовуй плейлисти для збільшення часу перегляду. Алгоритм Shorts. Вирішальні перші три секунди, якщо глядач свайпнув, відео не просувається. Важливі повторні перегляди, якщо ролик дивляться кілька разів, він залітає. Лайки та коментарі допомагають, але головне – retention плюс watch time. Висновок. Алгоритм YouTube любить відео, які викликають реакцію. Головні сигнали – час перегляду, кліки, утримання та активність. Якщо ну, роби контент не публікувати регулярно, YouTube сам сам просуває твої відео. Сау.